Чим менше часу залишається до конкурсу «Міс Лубни 2012», тим більший ажіотаж охоплює місто. Чутки поширюються з неймовірною швидкістю, а тому ситуація вимагає пояснень. Спростувати чи підтвердити інформацію ми попросили безпосередньо організатора конкурсу Ольгу Солдатенкову. Оля Миколаївна, в цьому році ширяться чутки, що знову не вистачає білетів на «Міс Лубни». Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Це дійсно правда. Ми, як і в прошлому році, доставили 10 ще столів. На другому поверсі буде пряма трансляція, тож все буде видно. І залишилось вже 6 столів. І у кого ще є бажання потрапити на цей благодійний конкурс красунь, то звертайтеся до мене, дзвоніть, я забронюю квитки, і ви зможете їх викупити. І ще хочу сказати, що так як теж є чутки, що буде кінець світу 21 грудня, то невже ви не пожалкуєте, що ви не попали до кінця світу на міс Лубни?
Ольга Миколаївна, скажіть, будь ласка, як ви порівнюєте красу теперішніх дівчат цьогорічних з минулими?
Що я можу сказати, що в минулому, що в цьому році дуже гарні дівчата, і в наступному році будуть дуже гарні дівчата. Це завжди так. А прокоментувати я не можу, тому що я хочу, щоб залишилась інтрига. Приходьте, і ви побачите.
Оля, скажіть, а хто із зірок українського шоу-бізнесу буде в журі та на сцені?
Ну, я думаю, що всі вже бачили по нашому міському телебаченню Лубни рекламу. Буде Оля Полякова, суперблондинка. Вона буде як в журі, так і співати на сцені. В цьому році буде дуже інтригуюче журі. А ти прийдеш на міс Лубни?
Тож не втрачайте шансу потрапити на грандіозну подію та на власні очі побачити найкращу красуню Лубен. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, Андрій Сокирко, телевізійна служба новин «Об'єктив».